Під час роботи комісії з питань забезпечення стабільного функціонування системи національного телебачення і радіомовлення у Луганській та Донецькій областях під головуванням радника міністра оборони України Тетяни Попової та радника міністра інформаційної політики України з питань забезпечення функціонування телерадіомовлення Олександра Бригинця розпочатий та запущений пілотний проект з відновлення телевежі на горі Карачун.
Метри, вона дає можливість збільшити територію мовлення в три рази. Головна ключова ідея – це ця вежа чи ця мачта, вона дає можливість точно, серйозно, гарно накрити оцю конгломерацію, яка тут є місце, Слов'янськ, Краматорськ, Артемівськ. І робота сьогодні полягає в тому, щоб в кожному місті, де це можливо, поставити таку чи іншу вежу і дати можливість накрити всі наші території нашим мовленням.
Стара телевежа торік була знищена незаконними збройними формуваннями під час бойових дій під містом Слов'янськ. Активно долучилися до проєкту військовослужбовці місцевого гарнізону. Вони встановили на новій телевежі передавачі, які дозволяють суттєво поліпшити розповсюдження сигналу українських телеканалів на Слов'янськ, Краматорськ та Артемівськ. Висота нової телевежі становить майже 50 метрів.
На цій вежі 5 каналів є, і кількість каналів буде збільшуватися. З вашого холдинга є новий канал. Я знаю, що новий канал планує збільшити свій передавач. Таким чином, ну, більший передавач, він не дає територію, не збільшує, він покращує якість сигналу на ті території, які є. А СТБ, от він на тому меншому передавачу висить. І далі вирішується питання, ну тобто потихеньку будуть перевішувати на цю вежу всі канали, які тільки можливо перевісити.
Також комісія з питань забезпечення стабільного функціонування системи національного телебачення і радіомовлення, до якої входять і представники Міністерства оборони України, продовжать моніторинг діяльності засобів масової інформації у Луганській та Донецькій областях з метою визначення точок для подальшого розміщення антен-передавачів та найбільш ефективного їх використання.
І те, що ми сьогодні маємо можливість